Коли Мері виповнилося 7 років, батько надіслав їй великий грошовий переказ на день народження. Він написав з Індії, де служив місіонером, і розповів, що там багато людей ще не знають про Ісуса Христа. Мері важко було це уявити, і думки про дітей, які ніколи не чули про Божу любов, не залишали її. Раптом у неї з'явилася ідея. Вона побігла до бабусі. «Бабусю, як думаєш, тато не буде проти, якщо я куплю не одну дорогу Біблію, а дві простіші, без золота і шкіряного переплету?» Бабуся здивувалася. «Нащо тобі дві Біблії?» «Одну я залишу собі, це подарунок від тата, а другу я відправлю в Індію, якійсь дівчині, щоб вона могла дізнатися про Ісуса». Бабуся усміхнулася і підтримала Мері. Мері купила Біблію і на титульному аркуші великими буквами написала: «Від Мері, яка любить Ісуса і хоче, щоб ти теж його пізнала». Івана 3:16. Минуло багато років. Мері стала місіонером і сама поїхала в Індію. Там вона зустріла жінку, щиро віруючу в Ісуса. Коли Мері представилася, та раптом широко розкрила очі, дістала з сумки потерту Біблію і простягнула їй. Мері завмерла. Це була її дитяча Біблія, яку вона колись надіслала в Індію. Обидві жінки впали на коліна і сльозами радості на очах дякували Богу за його турботу та благословення.